Вночі 17 квітня на аеродромі «Кряж», що розташований у російській Самарі, знищено багатоцільовий вертоліт Мі-8, йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Опубліковано відеофакти, на яких представлено гелікоптер, що палає посеред ночі. Головне управління розвідки повідомляє, агресор РФ використовував вказаний вертоліт Мі-8 у війні проти України для транспортування зброї та особового складу. Вартість бойового гелікоптера такого типу може становити від 10 до 15 мільйонів доларів. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку повномасштабної війни Росія втратила 325 гелікоптерів та 347 літаків.